Що стосується переоснащення повітряних сил України на західні літаки, то зараз українські пілоти проходять завершальний етап навчання на винищувачах еф шістнадцять у Данії та Сполучених Штатах.
И плевать им на наши эс пятьсот.
Вони вже відпрацьовують удари по малорозмірних цілях. Данія заявила, що передасть Україні увесь свій авіапарк винищувачів. Перші надійдуть уже влітку, про що раніше повідомив посол Данії в Україні. Також українські пілоти проходять навчання у Франції. Там готуються молоді льотчики віком від двадцяти до двадцяти двох років. Винищувачі Україні передасть і Бельгія. Там заявили, що постачання літаків буде профінансовано за рахунок доходу від заморожених російських активів. Таким чином, еф шістнадцять, які прибудуть в Україну, забезпечать виконання безлічі завдань в повітрі. І поява еф шістнадцять на полі бою стане серйозним посиленням здатності Збройних сил України виконувати три завдання. Перше – прикриття країни від крилатих ракет. Друге – завоювання панування в повітрі, тобто унеможливлення підходу російської авіації до фронту ближче ніж на сто п'ятдесят кілометрів, а це унеможливить скидання на наші позиції російських фабів. І третє завдання – це підготовка фронту до наступальної операції.
сорок сьома бригада заперечила фейк про те, що танки «Абрамс» начебто забрали з лінії фронту. Бригада повідомила, що ці танки чудово показують себе на полі бою, і підрозділ не збирається ховати від ворога те, що зазвичай примушує ховатися його самого. Але з якою метою, куди і що перекидають Збройні сили України, це не те, що ми будемо коментувати публічно. Останнім часом забагато вкидів стосовно сорок сьомої окремої механізованої бригади. Просимо довіряти лише перевіреній інформації, йдеться в повідомленні. Нагадаю, напередодні агентство Associated Press, нібито посилаючись на двох американських військових чиновників, повідомляло, що Україна тимчасово не використовуватиме танки «Абрамс» на фронті. тридцять один наявний танк начебто планувалось перемістити з поля бою, бо воно суттєво змінилось. Зокрема, завдяки повсюдному використанню російських розвідувальних безпілотників, безпілотників-мисливців-вбивць. Долучаємо до нашого ефіру Олександра Коваленка, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, добрий вечір, вітаю вас.
Вітаю.
А, ну, навіть якщо один чи два танки «Абрамс», можливо, на ремонт перемістили, і бачимо, що росіяни вже зробили з цього певну новину е, і просунули її через, знову ж таки, західну пресу. Е, для того, щоб створити певну картинку, от дивіться, танки «Абрамс» забирають з фронту. Ну, добре, що сорок сьома бригада цей фейк розвіяла, але знову ж таки таких фейків може бути дуже багато, тому що Росія веде гібридну війну. Але що стосується ситуації на фронті? Е, Інститут вивчення війни пише, що сили оборони зможуть найближчими місяцями стабілізувати лінію фронту, розпочати обмежені контрнаступальні операції наприкінці цього або на початку двадцять п'ятого року.
Це американська військова допомога так діє?
Так, безумовно, саме ця допомога дозволить в першому етапі нам стабілізувати лінію оборони. Це не відбудеться одразу, от, як якесь диво, ні. Це накопичу, накопичувальний ефект в першу чергу. І ми тільки отримали, починаємо отримувати, якщо бути коректним, ми тільки починаємо отримувати перший пакет допомоги, який було об'явлено наприкінці квітня об'ємом мільярд доларів. А потім буде ще два пакети в травні, два пакети, пакети в червні і так далі. Отже, накопичувальний ефект від всієї тієї номенклатури озброєння та техніки, які ми будемо отримувати. І тільки після того, як буде відновлено та а, саме лінію боєзіткнення та закріплено позиції, а, підсилено оборону, можна говорити про формування резервів, а, а також і відповідно сил для контрнаступальних дій. Але це не відміняє того, що навіть під час оборони ми можемо проводити системні контратаки, які дозволять також повертати позиції.
Ну і взагалі про ситуацію зараз на фронті. От бачимо, що за добу було зафіксовано сто дванадцять бойових зіткнень, і найбільше відбито шістдесят чотири атаки відбито на Авдіївському, Бахмутському напрямках. А що там зараз відбувається? Який тиск відчувають наші військові?
Досить складна ситуація саме по цим ділянкам. Часів Яр постійно знаходиться під тиском з боку російських окупантів через дві причини. Часів Яр не може повноцінно вести оборонні дії через нестачу боєприпасів та артилерії, в першу чергу цієї компоненти, в другу чергу це нема повноцінного захисту повітряного простору. Тому росіяни використовують домінуючу роль е, авіації і двадцять чотири на сім використовують кориговані авіаційні бомби. Ситуація дуже складна, але станом на сьогодні росіяни так і не змогли досягнути якогось успіху навколо Часового Яру. Особливо, якщо ми говоримо про трасу нуль п'ять нуль шість через Хромово, вздовж якої вони намагаються вийти на східні околиці Часового Яру та закріпитися там. А це їм не вдається. А набагато складніша ситуація біля Авдіївки, а особливо після втрати контролю над більшою частиною Очеретина, а саме населеного пункту по трасі нуль п'ять одинадцять в напрямку Покровська. Там росіяни через цей прорив та контроль цього населеного пункту зараз значно розширюють а, зону свого впливу та а, намагаються просуватися як на південь від Очеретину, щоб вирівняти е, південний фланг, так і північніше.
Ну і стосовно наших ударів по окупованій території, зокрема по Криму, ось вже вдруге в Джанкої пролетіло, і я так розумію, чи є це певною підготовкою, скажімо, до нейтралізації цього півострова якості того, скажімо, авіаносця військового, який створила Російська Федерація?
В принципі, так, але це стосується не тільки авіаційної компоненти, це стосується майже кожного військового об'єкту, який там є, особливо якщо ми кажемо про засоби протиповітряної оборони, бо тут все між собою взаємопов'язано. А протиповітряна оборона захищає не тільки аеродроми, штаби, пункти управління, військові частини і так далі. Вона ще й захищає Керченський міст. Керченський міст забезпечує усю цю кількість особового складу матеріально-технічним забезпеченням. А отже, не буде Керченського мосту, не буде чим воювати південному угруповуванню. Але щоб не було Керченського мосту, треба спочатку знищити протиповітряну компоненту.
Чи допоможуть в цьому ракети «Атакамс»?
Вони вже допомагають. По Джанкою пролетіли атакамси шість з шести. Це блискавичний результат, і система С чотириста не змогла цьому якось протидіяти. Тому, я думаю, атакамси вони в подальшому будуть використовуватися по відповідним об'єктам для того, щоб розчищати повіт... півострів Крим і щоб повітряний простір був більш, скажімо так, вільний для проходження наших засобів ураження до, ну, того ж самого Керченського мосту.
Ну, знову ж таки, Російська Федерація активно будує залізницю вздовж узбережжя. І е, наскільки це складний об'єкт для ураження?
Поки що вона не добудована, повноцінно не працює. А наскільки складний, все залежить від того, який саме засіб використовується. Якщо ми говоримо про високоточні засоби ураження, то це цілком можливо знищувати за допомогою тієї компоненти, яка в нас вже є в наявності. Але тут інший цікавий момент. При просуванні Сил оборони України південніше або по, ну, деяким іншим несподіваним напрямкам, а сенсу цієї залізниці не буде, бо вона може опинитися під повним вогневим контролем або взагалі бути перерізаною. Тобто все залежить від того, який буде мати розвиток ситуація в подальшому майбутньому. Але і будують вони не через те, що їм треба ця залізниця як ще один елемент логістики. З одного боку так, але з іншого боку вони її саме будують тому, що не впевнені, що зможуть захистити Керченський міст, і він буде і надалі бути логістичною артерією номер один по забезпеченню південного угруповання.